Найкращу лінійку ми однозначно підібрали ще пару років назад, е, проаналізувавши попередні роки. Е, Взагалом по пшениці озимій це одеська селекція на півдні і незначна частина е, на півночі це Селген е, Юлія. І в прошлому році ми посіяли дворучку від компанії Штрубе, також показала дуже хороший результат. Е, На деяких полях урожайність сягала до восьми тонн. Е, Ми її залишили в подальшому виробництві. Е, Що стосується ячменю, то це однозначно Ханелоре. Він уже на протязі багатьох років показує найкращі результати. Е, В цьому році купили ще один е, сорт від компанії Лімагрейн. Подивимося, що в порівнянні покаже на наступний рік. Е, Що стосується твердих сортів, також е, от одеська селекція. Е, Стосовно ріпаку, це Лімагрейн, е, Лідея і Д С В. Стосовно соняшнику, однозначно Лімагрейн, на півночі е, ну, значна частина від Сингенти.